Я не знаю, чи я божеволію, але мені потрібно десь це записати, поки ще не пізно. Я живу в невеликій двокімнатній квартирі на околиці міста, не зовсім у центрі, але й не в селі. Це один із тих комплексів, де всі будівлі однакові, бежеві, з напівпорожньою парковкою й сітчатим парканом, що відділяє їх від смуги лісу, куди майже ніхто не ходить. Таке місце, де всі тримаються осторонь. Я живу тут уже 2 роки. Було тихо, і мені це подобалось. Принаймні, раніше подобалось. Приблизно 3 тижні тому я почав чути дивний шум за вікном уночі. Не просто випадковий звук, це було схоже на чийсь крок. Не важкі кроки, а повільні, волочильні, наче хтось ішов босоніж по асфальту. Спочатку я думав, що, можливо, це сусід повертається додому пізно, або єноти риються в смітті. Але звук був дивний. Він зупинявся прямо під моїм вікном, стояв там кілька хвилин, а потім віддалявся в бік паркану, за яким починався ліс. Після кількох таких ночей я почав виглядати у вікно, коли чув цей шум, але нікого ніколи не бачив, поки не настала п'ята ніч. Тієї ночі я сидів за ноутбуком і працював, коли знову почув ці повільні, шкрябаючі кроки на тротуарі внизу. Я обережно відсунув жалюзі. Ліхтар біля парковки засвітився, і на мить я побачив силует біля паркану. Він був високим, занадто високим і худим, але щось у його пропорціях було неправильне, наче людину розтягнули. У жовтому світлі я бачив лише контур, довгі руки, що звисали нижче колін, і голову, схилену набік, ніби воно прислухалося. Потім світло згасло, і воно зникло. Тієї ночі я не спав. Наступного ранку я розповів про це сусідці, жінці на ім'я Даніель, яка живе тут довше за мене. Вона помітно занепокоїлася, коли я згадав про ліс. Сказала, що теж чула дивні звуки, особливо близько 2-ї чи 3-ї ночі, іноді плач. Може, це койоти, сказала вона, але в її голосі не було впевненості. Я намагався не звертати уваги, може, й справді тварини. Навіть залишив телефон на запис тієї ночі, щоб довести, що це нічого страшного. Коли я прослухав запис зранку, більшість часу було тихо, але приблизно о 2:17 пролунали кроки. Потім шепіт, зовсім близько до мікрофона, занадто тихо, щоб розібрати слова, але мені здалося, що він промовив моє ім'я.
Наступної ночі я знову поставив запис, але зранку файл був пошкоджений, лише шум і статичний тріск. Після цього стало гірше. Ліхтар біля парковки щоранку горів, хоча мав вимикатися сам. Двічі перекидався сміттєвий бак. Одного разу я вийшов зранку і побачив на вікні відбитки долонь, не просто пальців, повні відбитки рук. Довгі, вологі, з плямами, ніби шкіра була сирою. Я подзвонив керівнику будинку, але він відмахнувся, мовляв, діти жартують. Тиждень тому, коли я повернувся з роботи, біля моїх дверей лежав мертвий кролик. Його тіло було перекручене, ніби шию повністю вивернули. Я навіть не торкався його, викликав працівника обслуговування, але коли він прийшов, тіла вже не було. Тієї ж ночі хтось постукав у двері, близько опівночі, три повільні удари. Я подивився у вічко, нікого, але чув дихання, глибоке, нерівне, так, ніби хтось намагався імітувати, як має дихати людина. Через півхвилини воно припинилося, і знову я не спав всю ніч. Зранку я побачив на тротуарі брудні сліди босих ніг, що тяглися від дверей до дороги, великі, з довгими пальцями. Даніель виїхала через 2 дні, навіть нікому не сказала, просто зібрала речі й поїхала. Я не знаю, що тут відбувається. Минулої ночі було найгірше. Близько 2:30 я прокинувся від постукування у вікно спальні. Я живу на другому поверсі, туди нічого не могло дістатися. Коли я глянув, побачив обличчя, притиснуте до скла, бліде, майже сіре, з великими очима, рот відкритий, губи ворушаться, ніби намагаються вимовити слова, але беззвучно. І тоді я зрозумів найстрашніше. Це було моє обличчя, ті самі очі, те саме волосся, але щось було не так. Ніби хтось одягнув мою шкіру, але не знає, як нею користуватись. Я відсахнувся, вдарився об тумбочку, а коли підвів голову, його вже не було. Я нікому про це ще не розповідав і навіть не знаю, як це пояснити. Але зараз, поки я це пишу, я знову чую кроки. Волочильні, повільні, вони ходять тротуаром туди-сюди і кожні кілька хвилин зупиняються прямо під моїм вікном. І я клянусь, я тільки що почув, як воно прошепотіло моє ім'я.